Доброго дня, Україно. Їду, обробляв огороди АГшкою 2,5 чи АГД. Положили стовп. Їду з висоти, проїжджаю мимо свого Арлена. Фух, просто <laughs> якийсь монстр, а не Арлен. Ну, це з ворота. Друзі, совка є через один качан є совка. Там, де відкритий, там кожному. Ну, відкритий кінчик. Я навіть не знаю, скільки тут рядів. Це просто капець якийсь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 18. Ну, це з ворота. Так. Гарний, друзі, Арлен. Тільки чим не подобається? Не подобається отаким. Ну хто йому мішав? Ну ніхто ж йому не мішав вирости нормальною кукурудзиною. З ворота, друзі, це просто щось. Це просто щось. Сіяно 60 тисяч. Так, просів. Дивіться, є просів. Другого, ну, хотів викинути, ну не викинув повноцілого. Ну ось. Зараз подивимося, що воно друге. Всі мріють про другий качан. Та не нужен він, друзі, і нахер той другий качан. Вибачте за слово, звісно. Що це за качан? Не нужен взагалі. Один, ну хорош должен бути. В цьому навіть і совки не було. Ну ось край качана. Півтори ладошки, можна сказати. Так, це ще з ворота.
ФАО, друзі, 300. Достойний гібрид, достойний. Що я вам можу сказати? Так, і ось ми дійшли, що вже пішов основний посів. Ну, з краю від зворотів такі самі монстри. Була десь гусінь, насрала тут, наробила нам клопоту. Так. Друзі, ну достойні, достойні. Дивіться, це ж уже й не зворота. По факту вийшло десь 56, 55, десь отак. Тому що, якби не було оцих ось непонятних пацанів, от чим уступають наші гібриди імпортним. Оце оцими, друзі. Оцим. От чого він тут? І хто йому мішав? Ну ніхто йому не мішав. Незрозуміло. Оце. Хто йому мішав? Ніхто не мішав. І він отакий. А це все, друзі, якщо порахувати, то із-за оцих парней, я думаю, що півтони може бути з гектара легко. Дуже легко. Дивіться. Ну, опять же, друзі, оранка, боронування, культивація, посів без добрив. І грама добрив не було. Це, звісно, радує. Те, що такий результат, скажімо так. Ну, опять же, друзі, нас в цьому році, батько казав, не пам'ятає, чи цей. Було йому 10 років, як було щось подібне, що у колгоспі раніше пшеницю валяли в валки і підбирали, то казав, погнили всі валки. Звалили, і як пішли дощі, так як оцей в цьому році, друзі. Оце чому й проблема із мишієм, із бур'янами нема чистоти, друзі. Тому що надзвичайно, скажімо так, в цьому році нас побалувало опадами.
А що, друзі, такий Арлен. Я вважаю, якби оце ж опять хочеться посіяти рідше. Ну, посієш, а отакі будуть випади, ну це не годиться. А взагалі гібрид неплохий. Неплохий. Можливо, вкусило, можливо, ну я навіть не знаю. Ну, це я називаю очеретина, блін. А не кукуруза. Чому вона так? Хто знає. Ну чому? Схожість, друзі, ідеальна. Оце хто там каже, та ти на схожість там провіряв, енергія росту. Друзі, ідеально. Схожість, усе. Так, це якось так. В цьому році в плані опадів гріх жалуватись, як на зрошенні. Не дає пшеницю убирати. Стоїть комбайн, жде погоди. Це якось так. Просто якась фантастика. А ну де ти, гусінь? Зранку сьогодні то майже в кожній находив. Може, вже десь полізла давати потомство. Ну, зерно таке, що варити вже не годиться. Качани опускаються. Що це за парень? Що це за... Ну, та ще зерно буде. Це маленька ладошка. З гусеню, друзі, також іменно з гусеницею та, що жре все підряд, якось тьфу-тьфу-тьфу обминуло. Хоча буквально через 5 кілометрів соняшник поз'їдало, в людей одні стовбура залишились.
Можливо, якась, друзі, чи може хвороба. Ви бачите, ну що листя нижнє в оцих пацанів, так сказати, в оцих недогонів. Чомусь жовтіє нижнє листя. А там, де качан гарний, там листя все зелене, бачите? Можливо, шкідник укусив та заразив. Ну, хто знає. В принципі, картинка непогана. Подивимося, як він буде віддавати вологу. Це якось так, друзі. Все, всім пока. Такий Арлен.